Всім привіт, друзі! От сьогодні ми будемо готувати королівську креветку. От подивіться, яка вона. Ну, красавиця. Що нам для цього понадобиться? Воду закип'ячуємо. 2 літри води. На них мені знадобиться от повних 2 ложечки з горочкою сольки. Отак. Цибулинка. Так я її от порізав. От одну половинку. Туди. Лаврушка. Суміш перців. Отак, небагато чуть-чуть. Отак. Отак, чудово. Ну що, будемо закип'ячувати воду. Наша вода починає потрошки закипати. Ми кидаємо наші королівські креветочки. Ось такі прекрасні. От. Ну, красота. І головне, не такі, як варені продаються, а вони іменно сирі. Зразу розходиться. Одна більша за другу. Ну це все супер. Ну, кайф. Бульк. І бульк. Так, будемо чекати, щоб вони у нас закип'ятились. Почали кип'ятитися, і ми їх будемо минут 10 кип'ятити. Ждемо, поки опять закип'ятиться вода. От, креветки просто на очах колір міняють, як їх кинув, вони зразу порозовіли. От, красота. Наші креветки готовляться. Ми будемо робити соус до них. Так, нам знадобиться майонез. Майонезик. Оп. Есть. Лимончика чуть. Вот так. Ну і соус терияки.
От небагато. Отак. От, чудово. Перемішуємо до однорідної такої субстанції. Ідеально. Ну що, друзі, смакуємо. М? Друзі, це безподобно. Вкусно і питательно. Якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі.